Сьогодні ми приїхали до села Сокільники, до громади Сокільницької в рамках двойного проекту. Перший проект – це амбуланс Мітраєц, «Розстріляна швидка». Це проект, який об'єднує 55 асоціацій і 60 міст у Франції. В межах цього проекту ми, користуючись, що ми їхали до України, ми приєдналися до другого проекту «Підтримка центру BESTRONG». Це центр, який займається реабілітацією військових ветеранів. Як представник асоціації «Ліон Україна» ми привезли від нашої асоціації, від міста Ліона, трошки гуманітарної допомоги, і щоб вони відчували, що вони не є самі, що ми з ними, про них думають, про них знають. Ми душею і серцем з ними. Асоціація «Ліон Україна», «Ліон Франція».
З цією організацією ми вже познайомилися трошки давніше. На першому місці у нас, звичайно, допомога фронту, але напевно на другому, логічно, це допомога хлопцям, які повертаються назад. Привезли подарунки для хлопців, це і візочки, і відповідно якесь медичне обладнання, і перев'язка, яка обов'язково також поїде на фронт. Символічно підписали прапор, на прапорі наші хлопці, наші ветерани попідписувалися. І після того, за традицією, яка є у Франції, це коли збираються друзі, вони п'ють келих вина.
Я дуже щасливий бути в Україні. Я знаю, що Україна є, Україна є і Україна буде.
Виявилося, що батько проживав в Дрогобичі, село Верхні Гаї, а мій батько біля Дрогобича, сусіднє село, село Дорожів.
Наша команда «BESTRONG» в Сокільниках створює центр спортивної реабілітації. Ми вже реалізували частково перший етап – це центр спортивного відновлення. Але попереду нас чекає реалізація ще трьох приміщень, і це центр відновлення, центр дозвілля та центр, де ветерани зможуть стаціонарно проживати.
Для реалізації наступного етапу нам потрібно обладнання для реабілітації.
А також для перевезення ветеранів з околиць нам потрібний транспорт.
Наш центр тільки розвивається, і ваша допомога дуже важлива.
Слава Україні!
Героям слава!